Якщо ви прокинулися і бачите в дзеркалі втомлену тьмяну шкіру з набряками, не поспішайте ховати її за тональним кремом. Спробуйте цю маску. Це охолоджуюча маска від LIVESTA. У складі артишок, який допомагає зняти набряки та поліпшує мікроциркуляцію шкіри, зелений чай з антиоксидантною дією, глина, яка очищає пори, і бісаболол, який знімає почервоніння шкіри. Разом всі ці компоненти дають ефект миттєвої свіжості. Шкіра ніби оживає, вона миттєво стає гладенькою і пружною. Але головне те, що маска дійсно дуже швидко знімає набряки, ну буквально хвилин за 5. Текстура пластична, залишає приємне відчуття прохолоди на шкірі. Подивіться, як вона розноситься. До речі, вона до кінця не засихає, тому шкіра і не пересушується. Якщо порівняти з Аташе, то LIVESTA діє більш м'яко і комфортно. Її можна використовувати частіше, і при цьому результат буде майже однаковий. У комплекті додатково йде шпатель, яким можна нанести масочку. Це, до речі, дуже зручно. Я використовую її постійно, тому що моя шкіра дуже схильна для набряків вранці, але нею можна користуватися навіть ввечері, коли відчуваєте, що шкіру потрібно освіжити. Люблю її сильно, не хочу порівнювати її з Аташе, але вони дуже схожі, повірте. Це та сама маска, після якої обличчя дійсно виглядає доглянутим і свіжим. Шукайте її у діючому каталозі LIVESTA чи на сайті LIVESTA.ua.